Сортоване сміття, що не має користі. Днями одна з мешканок Білої Церкви обурилась ситуації, коли сміттєвоз підприємства ка те пе десять двадцять вісім збирав непотріб з різних контейнерів в одну ємність. При цьому в місті вже давно встановлені баки як для побутових відходів, так і окремо для роздільного. Однак чомусь це для ка те пе десять двадцять вісім нічого не означає. За словами Ольги, вся її родина відповідально ставиться до екології та постійно сортує сміття. А подібну ситуацію з нехтування такої практики бачить вже не вперше. До того ж, інші мешканці району також викидають сміття по різних баках і просять монопольне підприємство не знецінювати екологічну свідомість українців.
У мене шок, тому що я всю сім'ю видресірувала в прямому смислі слова, навіть малявочка, яка знає. І просто я не знаю, що мені робити з цим сміттям. У мене воно ще дві доби стояло вдома, тому що я не знала, як мені далі, далі з ним чинити. Тому що руки опустилися, ми сортуємо, а у відповідь виходить, що а, наше доблесне ка те пе, е, яке підняло ціну, здається, я не пам'ятаю, але точно під час війни підняло ціну, відділилося від ЖЕКа, і тепер е, вартість ж- послуг ЖЕКа для нас не зменшилась, але е, вартість вивозу сміття стала досить значною. Ну, я не розумію, навіщо ми це робимо. Для мене це незрозуміло.
Щоб дізнатися, чому ж сміттєвози ка те пе десять двадцять вісім викидають відсортоване сміття до звичайного непотребу, ми звернулися до керівника даного підприємства. Однак новопризначений директор Юрій Сторожук спершу е, посилався, що хворий, а потім пояснив, що відповідь надасть у письмовій формі. Що ж, чекатимемо на неї. Зазначу, попереднє керівництво Ірина Вакурова була відкритою та завжди коментувала навіть незручні питання.